Для комфортного життя зараз, ну, я думаю, це в районі 20-25 тисяч гривень. Найбільше витрачається на продукти і на комуналку. Ну, це, звісно, якісь подарунки для похресників, для близьких людей, відпочинок, принаймні хоча б попити каву на вихідних або зранку перед роботою.
Враховуючи оренду і так далі, ну, не знаю, в районі тисячі доларів, напевно, ще, щоб комфортно себе почувати. Лише витрачаю ці кошти на оренду, харчування, розваги, які можуть бути в теперішніх реаліях. Ось.
10 тисяч хватає на комуналку і на харчування.
Напевно, 30 тисяч. На квартиру, якщо, наприклад, людина знімає, комунальні послуги, їжа, ну і на різні розваги, напевно.
Знаєте, певно, я так точно не скажу, як звичайний, якби повноцінний громадянин, тому що ну, я не живу сам, тому для життя з батьками, я думаю, хватає тисячі 4 з головою. Ну, як з друзями виходжу кудись ходити по кафешках, в магазин.
Кожен із тернополян має своє уявлення про комфортне життя у Тернополі та у кожного із них свої потреби. Та, як бачимо, чим молодші люди, тим більше у них витрат та більше коштів їм необхідно.